Друзі, усім привіт! Покажу, що у мене із хризантемок ще цвіте до цих пір. Цьогоріч море, просто море різних хризантем у квітникарів, але немає такої реалізації, як би хотілося. Ось ви бачите на передньому плані корейська хризантема «Венеціанська ніч». Підписники запитували, яка висота цієї хризантеми, досягає шістдесяти сантиметрів. Звичайно, при прищипуванні верхівки та бокових пагонів вона буде нижчою та буде компактнішим кущик. Хризантемка досить приваблива. <laughs> Я, звичайно, не була у Венеції, але думаю, що венеціанська ніч дуже, дуже гарна та чарівна, така сама, як ця хризантемка. Ось вона, такі ромашечки, прості, але такі з підкладкою двоколірною, анемонка. Ось хризантемка букетна, придатна для зрізу. Дуже-дуже приваблива, і я люблю цей сорт. Це гердочка, всім відома, також анемоновидна корейська хризантема, такого світло-бускового кольору, ніжна. Це тільки почався її розквіт, коли вона вже перецвітає, утворюються такі пухнастики, бачите, досить цікава анемонка. Дуже ніжна і приваблива квітка у суцвіті. Також дуже люблю цей сорт, взагалі кожен по-своєму красивий. Залишило ще багато її. Це хризантемка, називаю її стожари. Досить приваблива, з такою зеленковатою серединкою, напівмахрова ромашка. І е, при більш пізньому цвітінні вона стає темнішою, такою більш оранжевою. Ну, прямо вогонь. Це хризантемка досить незвичайна, особлива від селекціонера-аматора Ніни Кисель. Назвала вона її морозним візерунком. Дійсно, Ось бачите, також підкладка двоколірна, такого, ну, незвичайного кольору, білий, з голубизною, навіть таким, з якимось світло-сірим відтінком. Дуже незвичайна, ароматна, полюбляють її бджілки. Сьогодні погода несприятлива для бджілок, пішов дощик. Це також хризантемка селекції Ніни Кисіль Біляша називається, корейська хризантема. Такого при, на початку цвітіння вона такого більш ніжно-рожевого кольору, потім стає молочного, як біле молоко, з такою привабливою серединкою, махрова. Дуже-дуже люблю цей сорт, тому що він ніжний. І якщо розсаджувати щороку її, вона придатна для ампельного вирощування у кашпо, тобто як горщикова культура. Це вже у нас пішла мультифлора, який давній сорт сусерфер, махрові такі квіти з більш насиченою серединкою, рожеві. Залишилось їх ще дуже багато. Вони утворюють об'ємний кущ. Це пішли мультики вже із серії авалонів, оранжевий, такий з більш насиченою серединкою, <laughs> дуже привабливий сорт. Один із пізніх, тому що ранні сорти вже давно реалізовані, почали цвісти ще у кінці серпня. Це також один із мультиків, досить привабливий. Більш вже менша квітка, це також серія авалонів, Авалон Пурпле, Авалон Ред. Квіти великі, такі махрові, насичені і дуже-дуже привабливі. Шкода, що незабаром сезон цвітіння улюбленець хризантем закінчиться. Квітникарям бажаю вдалого його завершення. Маю надлишку маточники корейських хризантем. Звертайтеся, телефон залишаю в описі. Пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок. Підписуйтеся на канал. Все буде квітуча Україна, друзі!